Друзі, всім привіт! Вирішила сьогодні відео розпочати в яблуневому саду. Зараз просто фантастично цвітуть яблука, вони так пахнуть. Просто неймовірний аромат, а який тут гул вам не чути, бо сусід косить, а так то це така, знаєте, ще бджолотерапія. <laughs> Дуже гарна, дуже е, заспокоює і дуже надихає. Взагалі, останні кілька днів у нас було достатньо холодно, ще були нічні приморозки. Ніяк ми не дочекаємося весни, напевне, зразу буде літо. <laughs> Але, тим не менше, природа прокидається, все просинається, дивіться, як цвіте, пахне, розвивається, дає нам надію на майбутнє, дає нам надію на краще. І я вкотре займаюся цією терапією. Ще кілька років тому я коли бачила інших садових блогерів, якихось, які там щось робили в землі і говорили про те, як вони від цього кайфують, я їх абсолютно не розуміла. І здавалося, ну як? <laughs> Кому це потрібно? Це ж така тяжка праця. Ну як можна говорити, що це відпочинок? Але зараз я розумію, що робота в саду, робота в теплиці, робота в моїх квітниках чи на городі для мене це можливість ем, переключитися зі своєї рутини. І якби здавалося, це така ж робота фізична, це праця, але вона дає мені дійсно відпочинок. І, як то кажуть, зміна роботи – це теж відпочинок, тому ось я насолоджуюся тим, що маю. І вкотре тішуся, що кілька років тому ми обрали саме цей шлях, саме переїхати з міста в село. Тоді нам здавалося це божевільною ідеєю, а зараз я розумію, наскільки це стратегічно було правильним рішенням. Тож, друзі, всім, хто підтримує <laughs> таку ж ідею заміського життя, приєднуйтесь, буде весело, буде цікаво. Всім приємного перегляду. Сьогодні буде трішки мотивації і трішки корисностей. Так, просили показати, як справи з моєї лохини. Бачите, я тут зверху ще досипала соснової кори. Небагато, один мішок на всю цю грядку у мене пішов. І хотіла вам показати ось що. Я не сподівалася, якщо чесно, але оце, щоб ви розуміли, це цвіт. А відповідно, якщо буде <laughs> цвіт, то, можливо, будуть навіть ягоди. Ось тут є.
Тут, ну це, я розумію, так, це ранній сорт, тут най, найбільше. І, ну, багато, словом, я думала, що воно цього року взагалі цвісти не буде, а бачу, що ось поз'являлися. Я дуже хвилювалася стосовно листя, що воно ось таке стало багряне, і думала, що це вже або якась хвороба, або не вистачає цього кислотності для ґрунту, але ну, якби не може таке бути, тому що я тільки недавно підкислювала, додавала сірку і також добрива вносила, словом, почала шукати іншу причину, думала, можливо, хворіє. Але, як виявилося, таке можливо, це не хвороба і не є якоюсь проблемою, крім того, що просто різкий перепад температур нічних і денних, і в квітні, на початку травня таке можливо. Потім, коли температури вирівняються, то листя має повернути собі свій колір і все буде гаразд. Ну, принаймні, таку інформацію я знайшла в кількох авторитетних е, таких джерелах і, і сподіваюся, все буде добре. У нас, насправді, зараз ще така погода дуже мінлива. Ось тут, бачите, вже є цвіт. Словом, тішуся, <laughs> неймовірно, бо взагалі після посадки переважно лохина дає врожай на третій, другий максимум рік. Тому ось така ситуація. Ще покажу вам, як наші справи в теплиці. Висадили ми вже розсаду помідорів. Тут два сорти, Дебарау, здається, високорослий і якийсь інший низькорослий. Це мама купляла вже готову розсаду, бо тут є, ми насіяли свою, але насіяли її пізно, не знаю, коли вона там вже посходила трохи, але поки вона буде готова до висадки, хотіли пошвидше. І ось травою скошеною замульчувала. Ще тут є редиска, морква, теж все вже посходило. І тут ще перець і шпинат. Ось так наразі організували. На тій грядці буде в нас будуть огірки, швидше за все. Там ще теж от є салат, рукола, всяке таке дрібне теж понасівали попри край. І тут, коли забереться розсада, тут ще висадимо баклажани і, мабуть, ще помідори. Тут у нас чері ще мають бути. Частково щось від... висадимо в відкритий ґрунт. Ага, ще не показувала, засипали ось тут все вже е- щебнем. І писали мені, не робіть цього, нашого вам каміння на городі, але ви знаєте, це настільки зручно. От дуже зручно по ньому ходити, вода вся йде вниз, нічого не, Не застоюється. Дуже класний варіант. А ще цей камінь теж трохи нагрівається, і коли ми тут набираємо воду, залишаємо, то вода завжди тепла. До речі, про воду. <laughs> Трохи я вже замахалася ходити сюди, це все поливати, бо якщо на вулиці падає дощ, то тут дощів, звісно, немає. Ну, це плюс з однієї сторони, а з другого боку треба постійно це все поливати. Теплиця трохи далеко від будинку, ну і шланг не дістає, і доводиться це все носити. Словом, вирішили ми все-таки поставити тут е, автополив капельний. Ну, не встановлювали досі, бо не було рослин, от сьогодні тільки висадили, можна вже тепер е, пробувати ставити капельний полив, бо він має якби йти до, під корінь до кожної рослинки. Ось так, зараз вам покажу, що замовили, як він виглядає.
Ось такий набір для крапельного поливу оптимальний ми взяли від фірми Черкас на сім трав. То є місто Черкаси, замовляла через інтернет. І зараз вам покажу, що входить в комплектацію.
Обрала цю компанію через те, що в них досвіду в аграрній сфері більше тридцяти років, і це внушає таку, знаєте, довіру. А ще мені дуже сподобався індивідуальний підхід до клієнта, до моїх вимог і потреб. Вони співпрацюють тільки з надійними і перевіреними постачальниками продукції і надають послуги дійсно на високому рівні.
Так, в набір входить магістральна труба діаметром шістнадцять, тут є п'ять метрів, крапельна стрічка безпосередньо, в цьому рулоні є п'ятдесят метрів. Далі тут різний набір з'єднувачів, кріплень і тому подібне. Також там ще є перехідники. Словом, ось цей весь комплект – це те, якби, що дає вам можливість зробити капельний полив під ключ. Єдине, берете цю трубку, підключаєте до а, резервуару з водою, це може бути а, набраний бак або безпосередньо в магістралі. Єдине, там треба з тиском бути уважним, а, бо тут пише, що робочий тиск має бути в діапазоні від нуль цілих три десятих бар до один і один бар. Не більше, бо може розірвати саму стрічку ось цю. З цим треба бути уважним. Я поки що це монтувати <laughs> сама не можу, хоча подивилася, тут є намальовані схеми, як все розкладати, з'єднувати і підключати. В принципі, нічого складного. Я думаю, я і сама могла б з цим справитись. Єдине, що от підключити саму систему до води, то тут вже потрібна <laughs> трохи мені чоловіча допомога. Чекаю, коли в чоловіка з'явиться на це час, і будемо робити. До речі, ще не вирішили, чи будемо робити такий бак накопичувальний для води, чи окремо поставимо якийсь кран, е, кран-перехідник, щоб зменшував тиск від безпосередньо свердловини.
Взагалі компанія «Насінтрав» продає насіння газонних трав, сидерати, добрива, крапельний полив. Асортимент дуже великий, вражає і можна підібрати абсолютно те, що підходить виключно вам. Та окрім продажу, також здійснює переробку насіння, очищення посівного матеріалу, сушку і калібрування. Наявність технологічного обладнання і сучасний рівень автоматизації дозволяє не тільки забезпечувати перероблення великої кількості сировини, але й працювати з різними культурами. Тож, окрім крапельного поливу, раджу вам звернути увагу і на насіння, особливо газонних трав. Для моїх підписників за промокодом «Мамські будні» буде знижка п'ять відсотків на весь асортимент. Залишу усі посилання, звісно, в описі до відео. І повертаємося від справ садових до справ домашніх. Ось після сніданку треба мені тут прибрати на кухні. Насправді це щоденна рутина, безкінечна робота. Постійно у мене тут один посуд з посудомийки виймається, інший складається. Такий конвейер у мене триває постійно. Я зазвичай посуд назбирую за день і включаю посудомийну машину на ніч один раз на добу. Часом, якщо багато готую або, наприклад, якісь свята чи гості у нас були, то можу запустити посудомийну машину двічі на день, але не більше. І хоча посуду в мене небагато, але, як бачите, і кухня досить крихітна, та плюс маленької кухні в тому, що я практично стою на місці і можу робити всі рухи, які потрібно, не намотую кілометрові круги, як це буває, напевне, на великих кухнях. Ну, зрештою, мені <laughs> немає з чим порівнювати, можливо, колись буду мати велику кухню, тоді скажу вам, що краще, велика кухня, а чи маленька. Є, звичайно, нюанс, в маленьких просторах треба дуже сильно думати і дбати про правильну організацію зберігання. Руками я мию лише той посуд, який не можна мити в посудомийній машині, переважно це щось дерев'яне. Також помию ще зараз мийку, бо ввечері я цього не зробила і вона в мене досить брудна. На щоденній основі я мийку мию кальцинованою содою і таким зверху засобом оприскую на основі оцту, води і спирту. Це саморобний засіб, неодноразово вам про нього говорила. На щоденній основі він мені підходить. Час від часу використовую сильнішу хімію або навіть доместос, коли хочу дуже сильно продезінфікувати мийку. Мене часто запитують, як у нас працює каналізація, як ми її робили. На жаль, друзі, я не знімала про це відео, робила це на самому початку, коли ще тільки йшла будова. Тато нам зробив септик з таких двох переливних ям. Наразі вже ми тут, рахуйте, майже п'ять років проживаємо, то ще жодного разу ми звідти нічого не викачували, якби поки що все працює справно і ніяких додаткових там бактерій також не давали. Поки що все працює так, як налаштували з самого початку.
Тут я ще помила стіл наш обідній, бо в нас на сніданок була гречка, а коли є гречка, то <laughs> тут прибирати завжди є що. Включила синові мультик, бо він вже починав виридувати, хотів більше моєї уваги, а я ще не завершила, то мушу його зайняти трохи мультиком. І прибираю іграшки з підлоги, бо треба позамітати і помити підлогу. На щоденній основі я запускаю робот-пилосос, але, або пилосошу вертикальним, але мій вертикальний пилосос зламався, на жаль, вже його час пройшов, ми купляли такий досить бюджетний, до речі, ніколи його не рекомендувала, завжди мене за нього запитують, у мене був Xiaomi Jimmy, він не найкращий, я б сказала, такий дуже бюджетний і такий не на роки, скажімо, от у нас він три чи чотири роки відпрацював і все, більше він вже <laughs> не працює. Тому я тут з віником трохи мушу вручну все замітати і чекаю, коли в нас з'явиться нагода купити новий помічник. А робот-пилосос тим часом прибирає мені в кімнатах, мені так зручніше. А ось це контент, друзі, який я можу показувати вам щодня. Він у мене не закінчується ніколи і, знаєте, на рівні з іграшками, напевне. Одяг – це нічне прання. У нас була погана погода, я запускала прання з сушкою. Коли гарна погода, я розвішую на вулиці, мені здається, так швидше висихає набагато. Ну, звісно, це економить електроенергію. І кожної ночі фактично в мене щось переться, або навіть вдень, буває кілька разів за день, і тому маю ось це безкінечне розкладання одягу. Писали мої глядачі, що вони можуть мати одне-два прання на тиждень, ну не знаю, як ви справляєтеся, чесно, я як би не пробувала, в мене так <laughs> не вдається аж ніяк. І в мене тільки двоє дітей, я собі можу уявити, що відбувається в сім'ях, де дітей більше, або взагалі членів сім'ї значно більше. І ще одна дуже важлива справа на сьогодні – помити кавомашину. Так, її також треба мити. Як я вже говорила, будь-яка техніка, яка нас обслуговує, потребує того, щоб її також обслуговувати, тоді вона вам буде служити. Загалом ця кавомашина дуже легка в обслуговуванні і не потребує якогось значного догляду. Один раз на день я зливаю воду з піддону і викидаю кавову гущу, а також раз в тиждень треба промивати ось цей блок. Сьогодні в мене буде більш ретельна така чистка. Я, окрім того, що всі ці частини промиваю, я ще хочу використати спеціальну хімію для промивання самої серединки кавомашини від масел кавових зерен. Така, таку процедуру треба робити раз в місяць. Я вже трошки <laughs> давніше це робила. Насправді вже, напевно, десь півтора місяця пройшло від останнього разу, коли я промивала. Тому вирішила сьогодні вже не відкладати, а таки зробити це, бо дійсно догляд за технікою має велике значення, ну, на термін її експлуатації. Ось так помила, залишаю, хай трішки вода стікає, а тим часом протру просто вологою серветкою саму машину зовні від пилюки, ну і всередині там деякі ще запчастини можна протирати. Ніякої хімії тут не застосовую, лише водою так паперовий рушник змочила і все гарно протерла. Потім рушником витираю інші запчастини, <laughs> ті, що вже помила, але не можу сказати, що є необхідність там на сухо дуже витирати, бо все одно практично всі деталі всередині вони постійно стикаються з водою і якби на сухо геть не натираю. Більшість цих частин, до речі, можна мити у посудомийній машині. Я мию лише молочник, бо постійно ним треба користуватися, ну і плюс молоко воно жирне, потребує ретельнішого миття. І мені хочеться, щоб ось ця колба вона була сухою, а в посудомийній машині це відбувається набагато краще, ніж руками протираю. І тепер треба залити там до певної позначки воду. Використовую ту воду, яку використовую при приготуванні кави, тобто не міняю, іншу воду не додаю, і маю ось такі таблетки. Взагалі я купила собі весь набір по догляду, тут є і для декальцинації, і спеціальний фільтр для води, поки що їх ще не використовувала, машина ще не просила їх. Ставлю піддон для води, включаю спеціальну програму з очистки, тут все відбувається автоматично, додаю ось цю таблетку в резервуар для меленої кави і на п'ять хвилин залишаю це все промивати, ну, тобто все відбувається без моєї участі, машина миється сама. Це насправді дуже зручно, і я дуже боялася ось цього процесу миття, промивання, коли обирала машину, то для мене це був такий критичний момент, на який я найбільше звертала увагу при виборі машини, і, власне, цим я дуже задоволена наразі. Так, машину помила, сина вклала спати, і зараз буде заслужений час для себе, моя <laughs> друга кава. І знаєте, я не збрешу вам, якщо скажу, що відколи в нас з'явилася кавомашина, то каву я п'ю виключно вдома, а не десь в закладах чи на заправках. І не остання роль в цьому відіграє, звісно, власне, самі зерна кави. Я замовляю постійно в двадцять п'ять Coffee Roasters, неодноразово вам про це говорила, мої підписники знають про мою любов до цієї компанії, цієї кави, і сьогодні буду пробувати ось такі новинки. В них, до речі, часто бувають якісь новинки, і консультанти завжди допомагають обрати саме те, що вам смакуватиме найбільше. Сьогодні обрала ось цю з ароматом яблука зеленого, морозива і шоколаду. Подивіться, які ці зерна, як вони <laughs> неймовірно пахнуть, коли тільки відкриваєш ось цей пакет. До речі, є така зіп-застібка, якщо у вас немає спеціальної банки, то можна зберігати в цьому пакеті, це також дуже зручно. А ще я підтримую цю компанію, тому що вона підтримує наших захисників і постійно в них відбуваються якісь акції з допомоги нашим воїнам.
Я стараюсь ніколи не пропускати ось цей свій ритуал другої кави, бо він насправді дає мені сили прожити другу половину дня. І як би це банально не звучало, але кава таки мене бадьорить, кава таки додає мені сили і якоїсь енергії, тому я не нехтую цим і стараюся кожного дня ось цей свій ритуал дотримуватись. Кава готова, ходімо кавувати у мій яблуневий сад.
М-м-м. Смак справді нагадує морозиво і шоколад. Дуже смачно. Це, до речі, напевно, найсмачніша кава, яку я пробувала з двадцять п'ять Coffee Roasters. Як завжди, залишу вам посилання в описі. Там, до речі, ще діє мій промокод на знижку двадцять п'ять відсотків для всіх моїх підписників. Залишу також в описі до відео, обов'язково користуйтесь знижкою, це справді смачна кава. Я дуже кайфую від цього процесу.
На цій смачній ноті буду завершувати. Дякую всім, хто провів цей час зі мною. Не забувайте заглядати під відео, там завжди багато корисних посилань для вас. Бажаю всім миру і гарного настрою. До нових зустрічей. Всім па-па!